Я вас вітаю, мої маленькі друзі. Малята, сьогодні ми з вами пограємо в дуже цікаву і нову гру. Вона називається «Який сік?». Є дуже багато малечі овочів, фруктів та ягід. Із них готують різний сік, дуже корисний. Отже, малеча, ви готові грати? Тоді починаємо, звичайно. Це ананас. А сік який? Ананасовий. А це малина. А сік який? Малиновий. Продовжуємо. Це лимон. А сік який? Лимонний. Молодці. Це слива. А сік який? Сливовий. А це, малята, вишні. А сік який? Вишневий. А це помідор. Дуже смачний. А сік який? Томатний, діти. Це абрикоси. А сік який? Абрикосовий. Молодці. Це груша. А сік який? Грушевий. Дякую, малеча. Далі морква. А сік який? Морквяний. Це, дітки, гранати. А сік який? Гранатовий. Дякую вам, малечі, за увагу. Пийте, малюки, соки. Будьте завжди здоровими.
Wow!